Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися незвично простою яєчнею. У миску потрібно вибити два яйця. Додаємо сюди до смаку солі та чорного меленого перцю або суміш перців. Трохи виделкою перемішуємо. Не сильно, буквально зовсім трішки. Вливаємо сюди молоко одну-дві столових ложки і ще раз перемішуємо. У сковорідку вливаємо рослинну олію, додаємо вершкове масло та на середньому вогні розігріваємо. Відразу ж вливаємо, коли розігріється масло вершкове, вливаємо збиті яйця. І ось так в процесі приготування лопаткою силіконовою чи дерев'яною підсуваємо яєшню до середини. Це робиться усе доволі дуже-дуже швидко. І при самому кінці додаємо сюди натертий сир улюблений і викладаємо на тарілку. Посипаємо зеленню. Підсуваю обов'язково трошки на бік, тому що будемо готувати бутерброди. В невеличку миску викладаємо сир Філадельфію. Я сюди буду додавати нарізаний дуже дрібнесеньким кубиком помідор. Якщо ви маєте достатньо червоної рибки, можете нарізати рибку. Ось так дрібненько-дрібненько. Також додаю сюди зелень, солі і чорного меленого перцю. За бажанням можете додати зовсім небагато ще копченої паприки. Також усе гарно перемішуємо. І викладаю я ось таку намазку на чабату сирну. Зверху викладаю тоненькі скибки червоної риби. Сюди гарно підійде копчений лосось або можна слабосолений. Або будь-яка інша рибка на ваш смак. Готуємо смачну каву. До кави я додаю зовсім небагато шоколаду.
І можна йти снідати. Ось такий простий, но дуже-дуже смачний сніданок. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт. А вам бажаю смачного, також запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!